Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, е- у мене росте лав... лавр благородний. І колись купила я в стаканчику, дідусь один продавав, і він у мене підростає. І я весь час хотіла, це вже, мабуть, років чотири йому цього року, і я весь час хотіла його зробити черенки, розмножити. І я раніше, раніше я не, не наважувалася, але вже ж зараз трошки напрактикувалася, то буду сьогодні молоді, там є пагони, буду їх живцювати, запрошую на це дійство. Ось я вже наготовила собі робоче місце. Ось так виглядає лавровий листок. Вітер у нас дуже сильний. Він незвичний, живеш в кімнатних умовах до таких вітрів. Зайка проситься у хату. <laughs> Два пагони візьму з п'яточкою. Ну, це як вирвати із цього, із пазухи. Оп. Отака п'яточка, листочок я заберу. Ой. Грунт набрала е, звичайний той, що для петуній черенкувала. Купований із кокосовим волокном. Проливаю водичкою простою. Вмочила у воду і цю п'яточку, оце ось, і вкорінювач грандіс. Зробила отвір, отвір і сюди поміщаю. Ще подумала, навіть присипала оцей отвір грандісом.
Воно як буде поливатися, то він буде розчинятися, буде давати якісь сили йому. А тепер я так придумала ось такі палочки. І ось такий пакетик, щоб зробити йому парничок. Так зав'язала і поставлю десь в холодок. Друзі, дякую всім за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Перемогу Україні! Хай все родить і все радує. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!